Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соняшник». На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому і називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться. Дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку, я так довго чекав тебе. І сонце піднімається все вище і вище, пливе по небу. А соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій. І соняшник востаннє посміхається його золотому промінню.